378 осіб, які постраждали від аварії на ЧАЕС, виплачено на компенсацію на продукти харчування за квітень. 6458 внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день ми маємо на обліку. Їх зменшилося на 21 особу. 164 особи нашої громади безкоштовно розмістили 342 внутрішньо переміщені особи. 37 пакетів документів передано до департаменту на виплату одному з батьків на дитину евакуйовану із 5-кілометрової зони. Таких уже дітей у нас 53. І направлено 20 пакетів документів для забезпечення технічними засобами реабілітації осіб з інвалідністю нашої громади.
Резервний пункт управління у вас підготовлений? Не зовсім. На цій неділі завершіть, будь ласка, роботу і накопичення резерву харчів. Запас харчів повинен у громаді бути.